Привіт-привіт! Сьогодні у нас з вами малювання.
Добрий день, хлопчики та дівчатка. Погляньте, яка краса. Так і це вигукнути. Ставаймо на лижі, сідаймо в санчата, берем ковзани, щоб стрілою помчати. Хай щоки щипає мороз жартома. Хороша погода, весела зима. А чому вона весела? Погляньте на картинку і скажіть, що можна робити? Ліпити сніговика, правильно. Кататися на лижах, спускатися з гірки на санчатах, грати в сніжки, зводити фортецю. Які ви молодці! А як це все можна назвати одним словом? Так, розважатися. Отже, перед нами зимові розваги. А як ми ще можемо сказати, не розваги, а забави. Правильно. Пропоную вам, діти, сьогодні намалювати зимові розваги або зимові забави. Підготуйте усе необхідне. Аркуш синього або блакитного паперу, фарби, пензлики, простий олівець і, звичайно ж, воду. А також свої ручки. Пальчикова гра «Зима». 1, 2, 3, 4, 5. Ми пішли у двір гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили. З гірки потім ми спускались, а іще в сніжку валялись. Всі в сніжку й додому йшли, з'їли суп і спать лягли.
З нетерпінням чекаю на ваші малюнки із любимими зимовими розвагами. До побачення, малята! До нових зустрічей!